Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє вересня, з вами Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки ухвалили два потужні кадрові рішення, але які стосуються не внутрішньої політики чи організації виконавчої влади в самих Сполучених Штатах Америки, а в Україні. Вони призначили спецпредставника з питань економіки, реформ економічних в Україні, а також наглядача за військовою допомогою, яку надають вони Україні. Це, як на мене, дуже резонансні кадрові призначення, які означають, що в Україні вкрай не все добре із тим, що нам надають у якості допомоги, як використовують, мається на увазі, ну і з тими реформами, які ми намагаємося робити, хоча, як на мене, спроб таких я не дуже помічаю. Я про це вам зараз детально розповім, але буквально два слова щодо вчорашнього відео про передачу нам ракет ATACMS. Сьогодні засоби масової інформації активно поширюють повідомлення про те, що Білий дім не підтвердив передачу нам цих ракет і посилаються на речницю Білого дому Карін Жан-П'єр. Карін Жан-П'єр давала брифінг з різних питань, в тому числі їй задали запитання про ATACMS. Якщо подивитися стенограму на сайті Білого дому і правильно перекласти те, що вона сказала, то саме в питанні, що стосується ATACMS, вона повідомила наступне, що ATACMS не зняті з обговорення, тобто вони не зняті з порядку денного. А в кінці, коли вона коротко відповідала стосовно інформації, яку учора опублікувало видання ен бі сі News, це телеканал американський, посилаючись на чиновників Білого дому, що ухвалено рішення про передачу невеликої кількості ракет ATACMS, вона сказала, що вона не може підтвердити цю новину. Тобто в неї нема що повідомити з цього приводу, але вона не заперечила цього. Це абсолютно різні речі. І вже трішки пізніше, буквально за годину, в ЗМІ з'являється інформація, зокрема Financial Times публікує повідомлення про те, що в Білому домі сказали все ж таки, що рішення про передачу цих ракет було ухвалено ще до візиту Зеленського навіть, до того моменту, коли він зустрічався з Джозефом Байденом у овальному кабінеті буквально два дні тому. Це рішення ухвалено. Звісно, офіційно вони це повідомляти не будуть. Чому? По-перше, стосовно ракет ATACMS, там ще питання, які вони конкретно будуть. Вони будуть далекобійні, але чи то касетні, чи просто якісь там ну, надпотужні, як балістичні вони будуть діяти. Поки що мені особисто невідомо, і з цього приводу військові експерти в думках дещо розходяться. Але е, треба враховувати, що передача цих ракет є дуже чутливим питанням у відносинах Сполучених Штатів Америки з Китаєм. А саме, в такий спосіб вони намагаються змусити Китай припинити їх допомагати Росії вести війну проти України. Зокрема, в цій частині треба згадати зустріч Джейка Саллівана із міністром закордонних справ Китаю Ван І, яка відбулася кілька днів тому до початку саміту Генеральної асамблеї ООН сімдесят восьмої в Нью-Йорку, а також візит Джозефа Байдена до В'єтнаму. Зокрема, в В'єтнамі, як пишуть ЗМІ, Байден говорив про передачу зброї В'єтнаму. Це саме тому яскравому і ярому противнику в часів Холодної війни. А нині Сполучені Штати Америки і В'єтнам нібито будуть співпрацювати. Конкретної інформації про таку передачу немає, але це точно знають на Росії і це знають в Китаї. Тому самому Китаї, який, ну, може мовчки погодити візит Кім Чен Іна до Росії, маю, називаю, маю на увазі зараз лідера Північної Кореї, для співпраці в військовій сфері з Росією, ну тому що очевидних заяв він ніхто не робили. І всі розуміють, що ця гра дуже непроста. А відтак це тонкий натяк, що якщо Україна буде отримувати такі ракети, то е, ви маєте розуміти, що ви лише ескалуєте ситуацію подальшій співпраці із Росією. Припиняйте це. А те, що ми сьогодні маємо свої потужності вражати цілі в тимчасово окупованому Криму, ну, я думаю, вам вже це переповідати не потрібно, ви про це добре знаєте. Тому це питання з передачами ракет «Атакмс» в Україну, в принципі, можна вважати закритим. Просто публічно це зараз ніхто не озвучить. Але, як на мене, є от такий саме нюанс, який стосується геополітичних питань. Допомога, як запевнила Карін Жан-П'єр, Україні надходить і надходитиме і надалі. І Байден оголосив новий військовий пакет Україні в сумі триста двадцять п'ять мільйонів е, доларів. Це не так багато в порівнянні з попередніми роками, але це все ж таки в загальній сумі, яку Сполучені Штати Америки надають Україні, значима цифра, тому що е, якщо брати в номінальному виразі кількість військової та фінансової допомоги, яка передана нам з початку широкомасштабного вторгнення, то вона сягає біля двохсот мільярдів доларів. І зараз стоїть гостро питання про виділення додаткових двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Саме з цього приводу Зеленський зустрічався з конгресменами, представниками Нижньої палати, Палати представників Конгресу та сенаторами, представниками Верхньої палати. І ви знаєте цей скандал, ну не те що скандал, але все-таки таку цікаву історію, що Зеленському, мовляв, не погодили виступ перед обома палатами, як то було в грудні минулого року. Цього разу так не сталося, але конгресмени і сенатори, і члени Палати представників задавали дуже багато запитань Зеленському про корупцію. Так, і саме про це свідчать кадрові рішення, про які я вам говорив на початку цього відео. Повернуся до першого, до е, спілкування із конгресменами ми ще вернемося. І так, чотирнадцятого вересня президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден оголосив особисто про призначення колишнього міністра торгівлі Сполучених Штатів Америки Пенні Пріцкер на посаду спеціального представника з питань економічного відновлення України. Тобто Сполучені Штати Америки вважають за необхідне, щоб Україна відновлювалася економічно вже, а не розводила лише одні балачки, тому що ці е, дані, які сьогодні публікують е, представники Міністерства економіки України, ну мене, чесно кажучи, дивують, коли вони говорять про збільшення В В П. За рахунок чого збільшується В В П? За рахунок наданої фінансової та матеріальної допомоги Заходу, а не за рахунок проведених реформ в Україні. Тому Пенні Пріцкер буде відповідальна в Україні за мобілізацію державних і приватних інвестицій. Уявіть собі, ну, наша влада з цим не справляється. Формування пріоритетів донорів і роботу з відкриття експортних ринків. Тому що, ну, виявляється, Держпродспоживстандарт разом із Кабміном з цим у нас не справляється, чого вартує лише скандал із поляками. За нього я також два слова згадаю. Хто така Пенні Пріцкер? Ну, як я вже сказав, вона була міністром торгівлі в Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що вона є досвідченим державним службовцем, і за даними Forbes, вона ну, дуже багата. Вона належить до дуже багатої у світі сім'ї, однієї із найбагатших у світі. Їхні статки перевищують тридцять мільярдів доларів. А джерелом фінансування є мережа готелів Хаят, відоме Hyatt Hotels Corp. Так називається ця корпорація, дуже потужна, але вона має українське коріння, також, що дуже важливо. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, на той час вона була міністром, вона відвідувала Україну, це вже коли відбулася анексія Криму, і окупована була частина території східних у Донецькій та Луганській областях, і, зокрема, село Великі Пріцьке Київської області. Звідси її предки наприкінці дев'ятнадцятого століття поїхали до Сполучених Штатів Америки. Тобто тепер ми маємо конкретного спецпредставника в США із США, яка працюватиме в Україні, яка буде займатися економічними реформами в Україні. Ну, я думаю, тут уже коментарі, мабуть, не потрібні для того, щоб розуміти, наскільки потужні економісти у нас сьогодні при владі. Але вчора, двадцять другого вересня, відбулося ще одне дуже цікаве кадрове призначення, яке мене, направду, дуже заінтригувало, зацікавило. Тому що розмов про корупцію в Україні багато, і про них, до речі, ці розмови, да, і про факти корупції запитували у Зеленського, коли він спілкувався із конгресменами. І от двадцять другого вересня Сполучені Штати Америки призначили наглядача за виділенням Україні коштами, за виділеними Україні коштами, перепрошую, і ним став генеральний інспектор Міністерства оборони США з Пентагону Роберт Сторч. Це людина, яка конкретно професійно займається тим, що слідкує за грішми, які передаються і в Україну, і в інші країни. А тепер він створив цілу команду в Україні, яка вже, до речі, почала працювати ще в серпні цього року перед візитом Зеленського до Нью-Йорку та Вашингтону. І він буде споглядати за тим і вивчати, як були використані сто тринадцять мільярдів переданих, е, доларів переданої допомоги Україні. На початку цього року подібна інформація вже була в українських ЗМІ і працювали спецпредставники, але, ймовірніше за все, тоді аудитори, які були призначені також Сполученими Штатами Америки, працювали на тимчасовій основі, тобто як по одноразовому запиту. А тепер він буде постійним представником, наглядачем і безпосередньо працюватиме в Україні і вже в жовтні місяці конкретно сюди переїде. Команду він почав формувати раніше, про це пишуть зараз видання, і про це навіть підтвердила посол України в Сполучених Штатах Америки, колишня міністерка фінансів України пані Оксана Маркарова. Вона сказала в інтерв'ю іноземним виданню, що Ще в серпні місяці представники Сполучених Штатів Америки вже проводили аудит понад сімдесяти п'яти мільярдів доларів, переданих з, зі Сполучених Штатів Америки в Україну. І вже відомі факти, це вона, це слова, вона сказала слова посла України в Сполучених Штатах Америки. Я на цьому наголошую, що вони не знайшли докази масових зловживань, визнавши складність у веденні звітності під час війни. Тобто, фактично на сьогоднішній день є необхідність перевірити слова і пані Маркарової, яка зараз спростовує те, що є корупція, але призначення такого представника, як на мене, дуже і дуже цікавий факт. Те, що я особисто знаю зі спілкування зі своїми колегами і знайомими, то українській владі задають дуже багато запитань за кордоном, що у вас із корупцією, або визначити необхідність та рівень допомоги, яка передається їй. Зокрема, як ви знаєте, зараз йде активна дискусія у Конгресі щодо виділення додаткових двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Представники республіканців, які пред'являють найбільше претензій Україні, на відміну від демократів, запевнили, що ця допомога буде. Але, ймовірніше за все, їх просто попередили, що тепер відповідний представник Сполучених Штатів Америки буде працювати в Україні і буде слідкувати, куди витрачаються ці кошти, щоб не було проблем у звітності, як про це запевнила Оксана Маркарова. Тому що в умовах цифровізації, ну, проблеми звітності знайти, ну, це треба вміти. Менше з тим, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. На превеликий жаль, ці два призначення, як на мене, свідчать про е, низький рівень фаховості, професійності та компетенції української влади, також недостатність боротьби з корупцією, і що, як на мене, дуже і дуже шкода констатувати. Але я маю велику надію, що вже закордонні аудитори нам таки в цьому плані допоможуть. Не плутайте, будь ласка, із зовнішнім управлінням. Це досить різні речі. Врешті-решт, якщо ми не можемо самі це зробити, зробити ці реформи, ну, нам будуть допомагати наші західні партнери. Не Росія, а Сполучені Штати Америки. Що ви, друзі, думаєте з приводу цих двох призначень? Я хотів би почитати ваші коментарі, бо, направду, це дуже-дуже цікава історія. Неприємна, але цікава. І, як на мене, можливо, вона нам допоможе вибратися з того багна, в якому ми нині знаходимося. Я маю на увазі щодо розкрадання бюджетних коштів та розкрадання допомоги західної, про що говорять дуже багато за кордоном. Пишіть у коментарях, поширюйте відео друзям, підписуйтесь на канал, якщо вам видався він цікавим, рекомендуйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!